Вони збирають усе необхідне для солдатів і для тих, хто звертається за допомогою, добра не шкодують.
А попробуйте
Уши не закрывал. А ну-ка.
Ми дамо координати і все. Там лікарня.
Нет, давайте тут. Пусть с ушами.
Сумські волонтери від сумчан приймають продукти і речі, сумчанам же їх і відвозять.
По всьому кордону території АТО є наші сумчани. І артилерісти, і піхота, і розвідка, і сапери. І якби тому було прийнято рішення на самому початку, що ми їздимо тільки до сумчан. Воно, мабуть, трошки егоїстично, але Суми маленький городок, і ми просто не можемо зібрати достатньої кількості для того, щоб, ну, як харківчани, наприклад, або кияни, як вони приїжджають і роздають просто на всіх блокпостах.
Для Андрія Бокіна волонтерська діяльність почалась з червня, відколи друг пішов на фронт.
Ми вибрали таку цільову групу, і як
Від нього дізнався з перших вуст, там бракує продуктів і ліків. Відтоді щотижня сам відвозить в зону АТО допомогу. Проте реєструватись як волонтер не поспішає.
треба реєструватися в Службу безпеки і ну, там, повідомляти певну інформацію. Коли їдеш, о котрій, що везеш, куди їдеш, з ким їдеш, маршрут точний. Якби в силу того, що, ну, якби я 10 років займаюся громадською всякою роботою, у мене склались певні стереотипи стосовно силових структур, і якби я їм не довіряю. І тому якби я не буду реєструватися. У мене питають на блокпостах картку волонтера, але, ну, якби, я кажу, що у мене немає. Я вільна людина, я громадянин України, у мене є паспорт, і я, в принципі, доки немає військового стану, я можу там проїжджати.
Натомість з фронту волонтери привозять нові замовлення. У серпні діаспора купила їм автомобіль. Почали їздити 2-3 рази на тиждень, а тепер виключно на передову. Потреби солдатів від гайки до бушлатів.
Невже у міністра реально один костюм, в якому він ходить на роботу? Ну, там, невже у нього там тільки один комплект там, якоїсь там нижньої білизни? Невже у них тільки одна пара туфлів? Ну, так само вони видали комплект ну, не термобілизни, а комплект зимового солдату. А йому треба і БТР, під БТРом лазить, і їсти готувати, і в наряди заступати, і п'яте-десяте.
Забезпечення потреб армії нині – командна робота, кажуть у Сумах. Так само, як і в Тернополі, хтось плете сітки, робить супові набори, збирає гроші, купує речі, хтось це все відвозить солдатам. З початку мобілізації випускник Сумського артучилища афганець Юрій Сенько поселився в гаражах з військовою технікою, реанімував старі машини.
Процесс был настолько сложный, что, работая на одной машине, приходилось, подходит механик-водитель с другой, с его проблемой, бросаешь, решаешь там, и по кругу. То есть был понедельник, День понедельник был, <clears throat> наверное, целый месяц, если не больше.
Чоловік не скаржиться, каже, аби ніхто не заважав їм здобувати перемогу.
Я общаюсь с ребятами, которые приезжают на отдых. Вот. Все в один голос заявляют: если бы не тормоза наверху, если бы нас не держали, уже бы Украина была освобождена.
Від новорічних подарунків відмовились цьогоріч вихованці одного з сумських дошкільних закладів. Заплановані гроші витратили на термошкарпетки і обереги для військових.
Тут грудочка з сумської землі і малесеньке зерняточко. Вони оберігають грудочка землі, щоб вони обов'язково повернулися до себе додому. А маленьке зернятко означає, щоб вони ніколи не голодали, ну, не були голодні.